Терористи очікують ракетне підкріплення з Росії. Напередодні бойовики заявили, що нібито захопили нашу систему «Точка-У». У штабі АТО цю інформацію спростували. Кажуть, така зброя до ополченців може потрапити тільки з Росії. На озброєння ще радянської армії такий комплекс надійшов у вісімдесятих роках. Машина здатна пересуватися як бездоріжжям, так і водою. Максимальна швидкість шістдесят кілометрів за годину, екіпаж чотири людини. Може стріляти сімома видами ракет. Серед них ядерні, касетні, осколково-фугасні та хімічні. Сама ракета радіокерована і може в останній момент змінювати координати удару. Середня площа ураження одним снарядом від двох до семи гектарів. Для того, щоб накрити живу силу на площі в сто гектарів, достатньо буде чотирьох касетних ракет, які розлітаються на майже шістнадцять тисяч осколків. Мінімальна дальність польоту ракети п'ятнадцять кілометрів, максимальна сто двадцять. Такі установки використовували в Сирії, Південній Осетії та Чечні, де цілі попередньо виявляли засобами космічної розвідки. На озброєнні в Росії зараз є близько двох сотень одиниць, які вони зараз поступово виводять з експлуатації та замінюють на дворакетний новий «Іскандер-М».
Заяви терориста Беса про нібито відбито українських збройних сил тактичної зброї «Точка-У» є неправдою. Найімовірніше, в найближчий час він очікує поставки даного виду озброєння від своїх замовників.